Друзі, всім привіт! Незвичайний Renault Scenic Xmod. Така цікава автівка. Значить, версія типу Alltrack, така в пластиках додаткових, розширені арочки в неї. Автомобіль чистий тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять чотири має оригінального пробігу. Весь дилерський сервіс в автомобіля з фарбованих елементів. Це заміна була задньої кришки і заміна була капота. Весь автомобіль в оригінальному подвійному заводському окрасі. І такі цікаві комплектації. Зараз покажу, що в нього є. Немає чомусь парктронів, як на мене, це дивно. Ну, типу, розрахунок на те, що будуть люди паркуватися бамперу. Тут змінені релінги, бачите, вони не такі, як звичайного Сценіка, зовсім інші. В принципі, в звичайного їх зазвичай і немає. Ну, накладки всі в гарному стані, весь решта кузов в оригіналі. Та й, в принципі, якщо пробити капот і цей, то воно б'ється теж як оригінальне. Що маємо в комплектації? Чотири електросклопідйомники, два ключі, оригінальне шкіряне кермо в чудовому стані, жодних претензій. Підігрів двох передніх сидінь. Тут версія сама по собі, бачите, трішки змінена. Є звичайний стояночний тормоз, не електричний, ручка ка пе пе в ось такому стані. Ну, в принципі, пробіг, думаю, що трасовий, зважаючи на стан ідеальний керма і на стан ручки. Bluetooth присутній, ем пе три, датчик світла, сенсор дощу і навігаційна система. дев'ять з половиною тисяч доларів ціна його, цього X-мода. І що, друзі, шукаємо на нього легкосплавні диски. Якщо хтось має сімнадцять легкосплавні на гарному літі, тому що машинка приїхала з аукціону без е, легкосплавних, шукаємо, можливо, хто з вас продає. Можливо, когось залишилось, хтось продав Мегана чи щось таке, і залишились дисочки на такий X-Mod. сімнадцять, тільки сімнадцять шукаємо, тому що шістнадцята зима, а літо сюди треба обов'язково ставити сімнадцять, щоб воно було в арках виглядало так масивно гарно, тоді автомобіль буде мати зовсім інший вигляд. сімнадцятий рік Renault, оригінальне лобове вітрове скло, в нього є вся історія, кому потрібно, питання задавайте в Вайбері. Я вам відповім, не витрачайте кошти на історію, тому що я її і так витягував, вона в мене присутня. Так, тут у нас такий чохольчик, є якась запаска в ньому, в тому чохлі, є домкрат, є крючок. Все присутнє, сам багажничок, можна сказати, що гарний. А, кришка, ну, зроблена, я вам скажу, певно, що на дилері, тому що болтики навіть прокрашені так, як ніби і не кручені. Тут тільки так профі хороший може побачити, що вони тут кручені. Дизельний двигун один і п'ять на вісімдесят один кіловат, сто десять коней.
Ідеальне співвідношення потужності. Ну, така автівочка, система старт-стоп, Е С П, там, ну, ці всі коректори фар, це все також присутнє. Не знаю, до речі, чи він чимось відрізняється по підвісці. Так, все добре. двісті тридцять три, бачите, оригінал. Пробіг, ручка гарна, зчеплення, до речі, м'яке. Думаю, що, напевно, вже було змінене, тому що зазвичай в них при такому пробізі вже таке дубувате зчеплення, тут проблем не бачу. Так, стояночний я зняв. Цікаво, що от стояночний не електричний. Таке рідко, якби в сценіку зустрінеш. Ну, навігація присутня. Е, бачите, тут трішки версія, ну от не така вона, незвичайна. Не так центральна консоль зроблена по-іншому, як в звичайного сценіка. Звичайного зовсім не така штука. Тут навіть я не знаю, де тут роз'єм для О Б Д, для того, щоб читати помилочки по цій машині. Тому що ми її не читали, вона куплена на аукціоні і нічого не видаляли для того, щоб ви могли подивитися її пробіг. Без проблем будь-які перевірки, перевірки на С Т О, комп'ютерна діагностика, дев'ять п'ятсот ціна. Е, ну, можемо знайти компроміс, скинути вам триста доларів, а ви собі придбаєте гарні диски, тому що от дисків немає і воно автомобілів не дає гарного вигляду. Треба, щоб були гарні сімнадцяті легкосплавні. Ходовка нормальна, їде добре. Зчеплення взагалі класне. Ну так, пацани, кому цікаво, пацани, дівчата, хто хоче. Салон бомбезний, підігрів сидінь є, в попу буде гріти. Їде він нормально, ями ковтає бомбезно, ходова добра. Ну так, карта, нічого не витерто, не затерто, не пошорхано. Думаю, що має бути вам цікавий. Самий надійний один і п'ять ка дев'ять ка дизель, механіка, гарний стан керма, двісті тридцять три пробіг, дев'ять п'ятсот ціна. Якщо ж ви придбаєте диски самостійно, ціна дев'ять двісті. Ми шукаємо, ми відкриті до ваших пропозицій. Гарні диски на нормальній резині ми розраховуємо на триста доларів, але обов'язково сімнадцять для того, щоб автомобіль набрав дуже гарного вигляду. Шпаклівки ніде на автомобілі немає, кришку замінили, я думаю, по причині того, що це все було на дилері, не хотіли фарбувати, ну і так само і капот. Просто замін-, замінений, не фарбований, але, е, якби, ну, фарбований, але він б'ється як ніби сто двадцять сто тридцять, а вся машина б'ється сто шістдесят сто сімдесят в зв'язку з тим, що вона має подвійний заводський окрас. Всім добра, друзі, всім гарного настрою, всім пока.